Дивись на телеканалі Еспресо великий ефір Василя Зими.
Зараз будемо говорити про те, в якому стані енергетична система України після останньої масованої російської атаки. Її об'єктами в першу чергу були саме енергетичні об'єкти. Станіслав Ігнатьєв, голова Ради Української асоціації відновлюваної енергетики, з нами є. І, власне, пане Станіслава, і розпитаємо, як оцінюєте, пане Станіславе, вітаємо вас, як оцінюєте, що росіянам вдалося за цю масовану атаку на Різдво, якого лиха заподіяти нашій енергетиці?
Доброго дня. Доброго дня, слава Україні.
Героям слава!
На превеликий жаль, є суттєві влучання в 7 областях України. Чули вибухи, і, на превеликий жаль, ці вибухи були разом з прильотами. Найбільшої удара зазнав мій рідний Харків, там, де ворог атакував балістикою, і, на превеликий жаль, він влучив як в системи генерації електричної енергії, ворог бив і по комунальним котельням, які знаходились безпосередньо серед будинків, і через це постраждало не лише котельне обладнання, яке мало містянам поставляти теплову енергію, а ще й велика кількість будинків. І бив він по елементам розподілу електричної енергії по великим підстанціям, і є влучання в системи водопостачання. Є проблеми в місті Кривий Ріг, куди ворог поцілює постійно. На превеликий жаль, є проблеми в Дніпрі, де загинув один з енергетиків компанії ДТЕК. Крім того, найдовше, куди вдарив ворог, це по великій теплоелектростанції в місті Бурштин, яка була частково відновлена групою ДТЕК, яка займалася якраз постачанням електричної енергії для Івано-Франківської і сусідніх областей. Івано-Франківська область майже всю добу була вчора в системі блекауту, в режимі блекауту, так? Ну і, наприклад, жаль, є влучання в елементи передачі електричної енергії, тому якраз в Києві вчора по 3 черги одночасно були обмеження побутових споживачів. Дякуючи енергетикам і користуючись вашим етером, хочу їх подякувати і привітати з прийдешнім святом Днем енергетика. Вони змогли через аварійні схеми заживити більшість побутових споживачів, і наразі енергосистема працює на тимчасових схемах аварійних, але при цьому більшість споживачів є з стабільним електропостачанням. Але не секрет, що ворог буде намагатися знову пошкодити елементи нашої енергосистеми. На превеликий жаль, за словами і енергетичних експертів, і військових експертів, агентурна система ворога працює достатньо активно.
Розвідка ворога працює активно, він розуміє, куди треба влучати, і, на превеликий жаль, користуючись новими шляхами заходу ракет і дронів, йому це вдається.
Юрій Ніколов, відомий український журналіст, розслідувач, так, написав вчора, що атака ця ракетна, власне, він теж погоджується, теж каже про те, що вона була достатньо вдалою, на жаль, для росіян.
Журналіст-розслідувач.
І він пише про те, що хоча зараз ще не катастрофа, але якщо наступний удар буде такий самий успішний по розподільчих підстанціях, то це вже може стати, ну так перекладу на етерну мову, погано-погано. Причому не по всій Україні. Причому не всій Україні. Далі він каже, що ситуація може бути такою, що у випадку далі ударів, оскільки вся генерація тепер зосереджується, після вчорашньої атаки більшість генерації зосереджується на правому березі, може виникнути ситуація, коли після наступних ударів лівий берег України залишатиметься без світла надовго, а правий буде залишатися навіть з надлишком енергії. І він каже, що про це треба говорити вже зараз, насправді, і міністерству, і владі, для того, щоб не було потім майбутньої чергової лінії розколу, коли прифронтовій області будуть звинувачувати там умовні якісь там Львів, тому що у Львові все чудово, а вони сидять без світла. І ми насправді теж це відчуваємо. У нас сьогодні зірвалося включення з Сумщини, тому що Суми, ми розуміємо, що на дуже важкому графіку зараз живуть. Його не вистачає навіть, щоб прогріти нормально оселі вже зараз. Як з тим бути? Чи треба про це сказати відверто і готувати? І як можна підготувати, власне, людей до подібної ситуації?
Так, безумовно, про це треба говорити відверто, і мені тут подобається кейс міста Запоріжжя, яке є фактично без централізованого опалення через окупацію Запорізької теплоелектростанції. Але міська влада повідомляє, що ті мікрорайони, які живилися від теплоелектростанції, то вони мають самі дбати про свою безпеку. Але інший кейс мого рідного Харкова, він показує, що міська влада взяла на себе відповідальність і закуповує когенераційні установки для того, щоб забезпечити стабільним теплопостачанням і водопостачанням мешканців міста. Якраз ті влучання пошкодили систему і теплопостачання, і електропостачання, але за рахунок того, що був запас когенераційних установок, генераторів, можна було мінімізувати. Але про це треба говорити відверто, і ця зима, яка буде погіршена новими потенційними обстрілами з боку ворога, якраз покаже рівень відповідальності місцевої влади перед своїми містянами, перед своїми виборцями, а як вони підготувалися до зими. І тут великі виклики є і перед Львовом, оскільки Львів також може бути без стабільного електропостачання І ворог намагався цілити по об'єктам енергетиці у Львівській області, але дякуючи хлопцям з сил протиповітряної оборони, вони відбили цю атаку. Достатньо важка ситуація може бути в місті Києві, оскільки якщо відбудеться розвал на так звані енергетичні острови, то пік споживання в місті Києві має на рівні 1,7 ГВт годин. В день це 1,5 ГВт годин. А та генерація, яка є в межах міста і прилеглих районах, вона може забезпечити, наприклад, жаль, до всього-навсього половини гігавата, тобто одну третину. І це також може призвести до графіків і аварійних відключень, і стабілізаційних відключень, і погодинних відключень побутових споживачів. Тому тут є великий рівень відповідальності органів місцевого самоврядування, місцевої влади, а як фактично вони підготувалися до зими, оскільки про те, що енергосистема може розвалитися на енергетичні острови, ми це прекрасно знаємо, ми бачимо місто Одесу, який шостий вже раз знаходиться в такому режимі і самозабезпечується за рахунок когенерації і за рахунок тої розподіленої генерації, тобто вітропарків і сонячних електростанцій, яких є в межах Одеської області. Тому тут важливо розуміти, що це може бути і в глибокому тилу. Наприклад, двічі ворог дронами бив по підстанції в Тернопіль, біля міста Тернопіль, і фактично після першого удару 250 тисяч абонентів, тобто це десь 700 тисяч мешканців, залишилося 2 доби без стабільного електропостачання, а після другого удару кількість абонентів зросло до півмільйона, тобто це близько 1,5 мільйона мешканців були без стабільного електропостачання. І ми розуміємо, що місцева влада вчасно не вжила заходів для стабілізації, не вжила заходів для того, щоб закупити когенераційні установки, і фактично області міста функціонувала за рахунок тої розподіленої генерації, які є у них на території, тобто це старі радянські малі гідроелектростанції або навіть за часів Австро-Угорщини, які були побудовані і відновлені бізнесом. Це невелика кількість сонячної енергетики, які, в принципі, рятували побутових споживачів від повного блекауту.
Байден, пише Вашингтон Пост, може запровадити до кінця своєї каденції жорсткі енергетичні санкції щодо Росії. Які це можуть бути санкції, як можуть вони вплинути на російську боєздатність?
В першу чергу це санкції проти «Газпрома», оскільки зараз створюється великий гігант з трьох компаній, куди буде для того, щоб посилити «Газпром», оскільки «Газпром» зараз є на рівні збитковості вже останні півтора роки. Це буде санкції проти тіньового флоту, оскільки зараз тіньовий флот є один з спонсорів тероризму. Наразі це майже 600 суден, а санкції є лише проти 57 суден, і це треба тиск посилювати. Ну і я сподіваюся, що це буде санкції проти Росатому, які є одним зараз з найголовніших спонсорів країни-терориста, оскільки він зараз вийшов на 3 нових ринки, будує як EPC-контрактор 10 нових реакторів за кордоном і є великою фінансовою такою подушкою для Російської Федерації. Про тіньовий флот і про «Газпром», зокрема «Газпромбанк», вже були офіційні заяви. Будемо сподіватися, що ці санкції будуть стосуватися і Росатому.